Скандал на відбудові Охматдиту. Там виграв тендер найдорожчий підрядник. Отож, з чотирнадцяти компаній, які брали участь у конкурсі, обрали фірму Bud Technology, яка запропонувала виконати свої роботи за триста сім мільйонів гривень. Хоча пропозиції були набагато дешевші – від сорока двох до двохсот вісімдесяти шести мільйонів. В Охматдиті сказали, що конкурс був приватним і не підпадав під закон про публічні закупівлі. Але чому вони не обрали дешевші пропозиції?
Там була компанія Мегапрофіт Груп, яка пропонувала свої послуги за двісті десять, яку відсіяли за невідомі податкові підозри. З десятком інших компаній перемовини навіть не вели. Так а що ж з переможцем? Досвіду немає, капітал п'ять тисяч гривень, техніка не підходить до монтажу фасадів вище другого поверху, а ціни на їх послуги завищені вдвічі. Наприклад, ремонт фасадних панелей коштує сто мільйонів гривень, що вдвічі дорожче, ніж інших учасників тендеру. І що найцікавіше, частину робот вже виконала компанія безкоштовно, якій відмовили.
Зараз питань все більше, а відповідей нуль.